Колеса для тканевих валіз та сумок дорожніх. Ось такі коліщатка продаються парою. Зазвичай парою, тому що йде праве та ліве, але, як бачимо, тут різниці немає. Зазвичай, якщо є різниця, то отут збоку буде бортик. Один бортик іде по правому краю, а на другий, на другому блоці буде бортик по лівому. Бортиків тут немає, тому можна ставити абсолютно з любої сторони. Як бачите, на коліщатках внутрі є ось такий виступ. Він і захист колеса, щоб внутрі валізи нічого не пошкодило коліщатка, де і грязь не накидувалась. І отакий виступ. Точні його розміри, ширина, длина, висота всього коліщатка буде в описі до товару. Тобто перейдете по ссылці, посилання буде в описі до цього відео, і там прямо на картинці будуть всі необхідні розміри. Діаметр колеса. Як бачимо, колеса на підшипниках, ось ці підшипники з виступами, тобто не просто на втулці і на пластмасовій основі, а ось підшипники, підшипник іде з виступом. Саме за виступ фіксується колесо, і воно крутиться вже, ну, за виступ фіксується, ось плотно зажимається заклепкою. Заклепка ось сталева, нержавіюча, і крутиться на підшипниках. А це означає, що він може витримувати більшу вагу. Кріпиться на трьох болтиках. Ну, заводським буде три заклепки, але коли ви їх висверлите, щоб не мучити себе, можете купити болти, ось під них уже і поглиблення є. Тобто ми використовуємо болтики під номером п'ять з потайною шапкою. Ось вона сюди повністю ляже і її не буде навіть видно. Знутрі обов'язково шайби і контргайку. Обов'язково контргайку, бо викручуються звичайні і тоді виходить швидко з ладу. І так, ось знизу болтик і зверху два болтика. В комплекті болтики не йдуть, тобто заздалегідь продумайте, де їх дістати. Вони продаються абсолютно в будь-якому строїтельному магазині. Тут ось ще є на коліщатках два, один, ну це типа праве, ліве, один, два. В даній моделі це не суттєво. Ось такі коліщатка. Ось так вони виглядають.